Створення ось цього такої атмосфери дружньої – це найбільший здобуток, як на мене. Це той фундамент, без якого ми не зможемо досягти наших цілей в подальшому.
І кожен а, крок, який роблять ці діти, кожен поступ, який ми бачимо, це завжди цінно. А те, що вони вже не бояться говорити, принаймні у нашому гурті, це прекрасно.
Вміння дискутувати, аргументувати свою думку, наводити приклади, слухати, задавати запитання – це річ, яка необхідна фактично кожній людині.
Проект, який ми наразі активно пропагуємо, яким ми займаємося, називається «Дискусійний клуб «Мистецтво говорити».
Ідея так чітко сформувалася створити такий клуб і що він потрібен після дебатного турніру, який проходив у ліцеї першому. Я був присутній в якості судді на цьому турнірі. Коли діти дебатували, так, аргументували свої позиції, була помітна певна для них незвичність даного процесу. І це мені здалося трішки парадоксальним. Школа ніби як створена для того, щоб підготувати так молодих людей до реального життя, але натомість дуже багато уваги акцентується на якісь такі речі в вакуумі, які після школи, власне кажучи, ніде й не застосовуються. А в той час, як вміння дискутувати, аргументувати свою думку, наводити приклади, слухати, задавати запитання – це річ, яка необхідна фактично кожній людині. І я, оскільки побачив, що це трішки незвичний вид діяльності для, так, для дітей, для підлітків, то захотілося створити таке середовище, де охочі змогли б відточувати ці навички і практикуватися у дискусіях.
Була одна із ну, репетицій, будемо говорити, із підготовчих зустрічей до дебатів. Анастасія, яка з нами працює, Ращенко, активно, ем, наскільки я пам'ятаю, вона першою сказала про те, що на постійній основі могли б збиратися. А оскільки я працюю в школі, я думаю, боже, постійна основа. У нас для дітей це завжди щось таке, знаєте, страшне. <laughs> Їх кудись загнати на постійній основі і зацікавити чимось насправді є дуже важко. І що було дуже приємно і для мене особисто, що з'явились люди, які в це повірили. У нас є учениці, це дівчата з сьомого класу починаючи і закінчуючи десятим. Десять дітей і троє дорослих.
Так. Я хочу донести їм, щоб вони усвідомили, що їхній голос важливий і що їхній голос потрібен цьому світу.
І що їхній голос може змінювати цей світ. От. І з цієї позиції я хочу донести їм впевненість, що вони не є менш цінними, їхня думка не є менш цінними, ніж їхніх, наприклад, знайомих або дорослих авторитетів, що їм є що сказати.
Моя задача – це форма, це вміння донести це людям, вміння говорити, вміння говорити чітко, не боятися аудиторії, вміння спілкуватися у вузькому колі, широкому колі, тому що вміння комунікувати, воно загалом ем, залежить від цього, наскільки ти вмієш це робити, успішний ти врешті будеш чи ні. Тому що ну, комунікація – це основа успішності будь-якої людини, як на мене. Сьогодні ми наголошували дітям на тому, що діти – це не тільки спілкування, це велика робота. Навчитися чомусь – це завжди велика робота. І коли діти зазвичай заняття закінчуються, вони кажуть, боже, ми не хочемо йти, тому що вони справді на заняттях себе почувають ну, доволі вільно. І те, що вони роблять роботу, частково вони цього і не відчувають. Але все одно подача теоретичного матеріалу є, практичне відпрацювання навичок обов'язково. Ну, також ми практикуємося в тому, що нібито в програму не входить, але додатково може допомогти розвивати навички говорити. Припустимо, зараз ми працюємо над записом аудіоісторій про Вінні-Пуха. Отак. <laughs> Да, де в кожного є своя роль, а ми пробуємо озвучувати, щоб розкриватися у вмінні говорити і не боятися бути емоційним, експресивним тощо.
Тут були дуже чіткі вимоги, і Таня, як педагог, в неї є ось цей баланс, де потрібно, вона може вимагати. І для дітей це було помітно, як ці тріщали їхні комплекси, їхня невпевненість. Але це було необхідно для їхнього росту. Для мене найважливішим результатом є те, що сформувалося довірливе оточення, тому що з підлітками це дуже важливо, да, заслужити їхню довіру і створити таке безпечне середовище, де вони можуть вільно проявлятися. Так? І я відразу намагався задати такий тон, щоб ми були з ними на рівні. Тобто я проговорив там, наприклад, про свою якусь тривожність, і оскільки вони почули, що це нормально ділитися своїми переживаннями, озвучувати свої слабкі сторони, відповідно, і вони почали відкриватися і відчули прийняття, що мене приймають з моїми ось цими, з якимось страхом, сором'язливістю, сквапливістю, е, там, з якоюсь ну, з іншими нюансами.
Ми не маємо таких результатів, щоб уже зараз наші діти були вмілими ораторами, так? Тому що для цього потрібен час, для цього потрібні тренування. А те, що вони вже не бояться говорити, принаймні у нашому гурті, це прекрасно, це чудово, це справді цінно дуже. І кожен а, крок, який роблять ці діти, кожен поступ, який ми бачимо, це завжди цінно.
Надзвичайно важливо і складно переоцінити громадські ініціативи. Мені здається, що кількість, якість і активність громадських ініціатив говорить про зрілість суспільства. Тобто дуже важливо донести думку до кожного громадянина, що держава починається з нього. І зміни потрібно ініціювати знизу до гори. Тому що люди на місцях можуть швидше реагувати на потреби, адаптувати їх під умови, ну, локальні, так? Не чекати якихось там кілометрів бюрократії. Ось, вони можуть побачити потребу, зреагувати, знайти однодумців і втілити ідею в життя. Вміння брати на себе відповідальність – це також говорить як про особисту зрілість кожної людини окремо, так і про зрілість громади. Так, тому що можна безкінечно шукати винних, хто що не зробив. А, так, а можна взяти в свої руки, так, ініціативу і змінювати місце, де ти живеш, свою країну на краще.
Хто має це зробити врешті, так? У наших дітей, які ходять до школи, да, вони дивляться, які є дорослі в громаді, у них повинно скластися враження про те, яким має бути дорослий. Дорослий має бути відповідальний, і він має думати не тільки за себе, але й за інших, які його оточують. Дитина навчається цьому тут, коли вона росте в тому середовищі. Середовище формує людину, це сто відсотків. Ну, різні фактори, але середовище тут є визначальним. І якщо діти будуть зростати в тому середовищі, яке їх сформує байдужими до проблем, які їх оточують, вони врешті це дублюватимуть і в дорослому житті. Якщо говорити про витоки історичні ідеї громадських ініціатив, то вони з'являються досить давно на території України. Один із найвідоміших ідеологів громадського руху – це Михайло Драгоманов, який за свої ідеї запроваджувати громади і ініціативність громад був переслідуваний Російською імперією, і не тільки Російською імперією. І був наскільки для імперії небезпечний, що коли у Івана Франка знайшли якісь докази того, що він співпрацює з Драгомановим, то його врешті арештували, тільки навіть за те, що він співпрацює. Він в своїх філософських працях і наукових казав про те, що тільки люди, які можуть бути зацікавлені не матеріально, а зацікавлені моральними якимись інтересами в тому, щоб щось робити самостійно, от люди, які вільні у виборі, вільні щось робити, тільки вони можуть збудувати міцну країну.